Мирного вам дня, любителі гострого! Вашій увазі аксесуари шкіряні, ремні з пряжкою латунною тризуб, латунна пряжка, латунь хромована, як в даному випадку латунь хромована, може бути латунь е, після порошкової покраски е, в чорний колір, е, в колір ремня. Також е, в наявності гаманець класичний, ручної роботи, шкіряний, чорного кольору. Повторюсь, це ручна робота, стяжка ручна, не машинна. Також е, ножни на ремінь, з фіксацією на ремінь для розкладного ножа. Ножни з фіксацією на ремінь для розкладного ножа, як на праву, так і на ліву сторону. Також е, гаманець на ремінь. В даному випадку на ремінь п'ять сантиметрів. Портупея п'ять сантиметрів. Гаманець на ремінь чорного кольору. Має два відділи. Також на ремінь шириною п'ять сантиметрів підсумок для цигарок. Підсумок для цигарок й запальнички Зіппо. На виробах розташовується логотип родинної майстерні. Також підсумок з фіксацією на системи молі. Ось таким чином. Фіксується на дві кобурні застібки, дві шлейки. На системи молі. На розгрузку. Шкіряний підсумок для документів, павербанка і смартфона. Посередині мається технологічна виямка для того, щоб проходили дроти від павербанка до смартфона. Фіксується на якісну фурнітуру.
Ремінь можете комплектувати тренчиком з напівкільцем. За умовчуванням ремінь йде з стандартним тренчиком без напівкільця. Тренчик для фіксації хлястика. Додатково можна комплектувати тренчиком з напівкільцем. Цей ремінь має мою авторську розробку. Даний ремінь ширина п'ять сантиметрів, фіксація на дві кобурні застібки. Пряжка латунь. Ось таким чином ремінь фіксується на дві кобурні застібки. І фіксуєте хлястик тренчиком. Повторюсь, пряжки можуть бути як звичайна латунна жовтого кольору, латунь в хромі, латунь в хромі і латунь чорна після порошкової покраски. Вироби виготовлено з якісних матеріалів. Ремні армовані, прошиті, щоб не розтягувалась шкіра. Проклеєні зсередини ніжною шкірою, щоб не кашлатилась тканина, на якій ви носите ремінь. Даний ремінь має ширину чотири сантиметри. Це брючний ремінь або для джинсів. Я розробив для такого ремня аксесуар, пряжку латунну з тризубом. Ширина ремня чотири сантиметри. Тобто ви маєте змогу стати власником такої пряжки з тризубом, розташовуючи ремінь на брюках або на джинсах. Оскільки ремінь в п'ять сантиметрів, він не для всіх брюк, не для всіх джинс підходить. Враховуйте цей момент. Ремінь з шириною чотири сантиметри. Алгоритм за, за фіксування безпосередньо такий же на кобурну застібку, але йде одна кобурна застібка, тому що це у нас ширина, ми маємо в даному випадку ширину чотири сантиметри. Ось такий ваш ремінь. Повторюсь, матеріали якісні, запряжником, запряжником в ремнях, запряжником являється сам ремінь. Він фіксує коромисло пряжки на шість закльопок. Ремні прошиті, армовані.
Кого зацікавило, будь ласка, звертайтесь. Номер телефону в шапці профіля.